Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні оцей мій автомобіль пасічника взув мене на 3440 гривень. Шановні глядачі, як не крути, але заміна масла, фільтра салона, топливного фільтра, масляного фільтра і воздухана. От цього я уникнуть ну просто не міг, шановні глядачі. Плюс робота 3440 гривень. Шановні глядачі, поділіться, скільки ви б заплатили за це все дійство на свою машину, щоб я мав орієнтування щодо подальшого вибору автомобіля. Може, в мене дуже жре вона багато цього всього. Шановні глядачі, ну що ж, сьогодні буде відео із дальнього кордона. А поки що своїми невзгодами з вами поділилась Pasika Help.